Рада бути на Черкащині, тому що я <clears throat> родом з Кіровоградщини, а це поряд з Черкащиною. І Кіровоградщину і Черкащину завжди зв'язували дуже тісні зв'язки. Я приїхала сюди для того, щоб підтримати наших кандидатів-мажоритарщиків, які йдуть по мажоритарним округам від партії «Батьківщина» Анатолія Бондаренка і Михайла Добровольського. Особливо я хочу сказати за Анатолія Бондаренка. З ним я знайома уже 4 роки, і він завжди був патріотом України і справжнім другом. Я хочу сказати, що він знає, як змінити Україну. І тому я дуже рада, що ми з ним в одній команді. Ви знаєте, коли відбулися події на Майдані, я якраз напередодні була в Києві, і ми з Анатолієм зустрічалися і були разом з тими студентами. Потім він поїхав на Черкащину, а я поїхала на Луганщину. І саме вночі відбулися ті події. Зранку ми один одному зателефонували, і він каже: «Ірина, я повертаюся до Києва, а потім буду створювати Майдан в Черкасах». Я кажу: «Анатолій, а я буду воювати на Луганщині». Тобто ми з ним 3 місяці працювали, він в Києві і на Черкащині, а я на Луганщині. Ви знаєте, ці були дуже важкі 3 місяці, тому що у нас на Луганщині ніхто не вірив, що можна подолати Януковича. Тут у вас більш демократично налаштоване населення, а у нас з 2005 року Ющенко віддав Донбас на откуп регіоналам і комуністам. І там такі були люди, як Єфремов, як Галенко, як Кравченко, як інші народні депутати, як той же Янукович, бо він був тоді губернатором ще Донецької області. І повірити, що можна було подолати Януковича, тоді було неможливо. Але ми стояли. Спочатку в Луганську нас було не так багато, а потім ми збирали щотижневі майдани 1,5-2 тисячі. І потім, коли ми перемогли, ми здолали Януковича, здали Крим. Я хочу сказати, що саме Крим здали, тому що я розмовляла з нашими українськими військовими, з нашими хлопцями, які були в Криму, яким дали наказ відійти, йти з Криму. Вони дуже обурені, бо вони сказали, що Крим можна було не здавати.
І тому тими танками, які вивезли з Крима, і тими літаками, які вивезли з Крима, нашими літаками, потім бомбили Луганську та Донецьку область. Це потім почали вводити російські танки і літаки. А спочатку це були наші українські, які бездарні генерали здали Росії, бездарно здали Крим. І, чесно кажучи, я ніколи не думала, що це буде стосуватись Луганської області. Я ніколи не думала, що це буде стосуватись мого помешкання. Але воно відбулося. Спочатку регіонали і комуністи фінансували сепаратистські рухи. Вони знову хотіли собі залишити вотчину Донбас. Але потім цим вміло скористалися росіяни. І сепаратистський рух став терористичним рухом. І зараз знову здають територію Луганської і Донецької області. Тому що це іде здача нашої території. Я зустрічала наших хлопців, нашу українську армію 9 травня в Сватово. І ми разом з ними виборювали незалежність Луганської області. Ми стояли на блокпостах. До речі, допомагав нам гуманітарною допомогою Анатолій Бондаренко, з яким я сьогодні зустрілася, тому що він поїхав в зону АТО. І я розумію, що йому саме сьогодні потрібно бути там. Бо ви знаєте, вибори, ми боремося, а там хлопці. І незважаючи на те, що тут у нас вибори, ми повинні постійно їх підтримувати. І гуманітарною допомогою, і морально допомагати. І вони повинні бачити, що вони не кинуті на призволяще, що у нас тисячі українців, вся Україна їх підтримує. А хлопці цього потребують, бо вони там, вони виборюють нашу незалежність. Бо яке це перемир'я, якщо щоденно гинуть наші люди? Яке це перемир'я, якщо обстрілюють Попасне, Гірське, Донецький аеропорт, місто Щастя, там, де є стратегічні об'єкти. І там знаходяться саме наші хлопці. І коли шукають винних простих солдат, простих бійців батальйонів, ну це просто жахливо.
От скажіть мені, будь ласка, хто відповів за ті трагедії, які були на території Луганської і Донецької області? Хто відповів за те, що підбили літак Іл-76? Але ж знали, що не можна було садити. І посадили. І 49 десантників загинуло. І ніхто не поніс відповідальність. І ніхто не поніс відповідальність за Зеленопілля, де в пастку були кинуті наші танкісти, де загинуло близько 100 чоловік. Це офіційно, а неофіційно я не знаю скільки. І навіть деякі тіла не похоронені, а вони там залишилися. Хто поніс відповідальність за трагедію в Іловайську? Який генерал? І чому винуваті звинувачують бійців батальйону Прикарпаття? А я скажу чому. Тому що нема ставки Верховного Головнокомандуючого. Тому що у нас немає координованих дій. Тому що у нас армія працює окремо, батальйони окремо, а це неправильно. І тому наша політична сила, «Батьківщина», говорить про те, що потрібно, щоб була ставка головнокомандуючого. І я, як людина 5 місяців, яка була там, на фронтах і на передовій, я знаю, як це необхідно. Також наша політична сила виступає за НАТО. Але ж спочатку, чим агітувати за НАТО, я поїхала знову на передову. Бо для мене дуже важлива позиція тих хлопців, які там знаходяться, саме на передовій. Я їх питаю, чи потрібно нам іти в НАТО, чи не потрібно нам іти в НАТО. І ви знаєте, навіть ті, які йшли і спочатку думали, що НАТО нам не потрібно, зараз розуміють, що це нам просто край необхідно. Бо з Путіним потрібно говорити тільки із сторони сили, тільки сильною державою. І тільки тоді нас Путін зрозуміє. НАТО – це не те, що будуть розташовувати якісь станції на території України. НАТО – це тоді, коли нам дадуть нормальну зброю. А там є сучасна зброя, яке не дасть можливість вбивати наших хлопців, яка дасть можливість нашим бійцям вести війну. Тому що це не АТО, а це сама справжня війна. І тому в НАТО йти – це наша принципова позиція.
Кажуть, що «Батьківщина» в опозиції до президента. Ні. Ми не в опозиції до президента. Але у нас є своя позиція. У нас є позиція по багатьом питанням. І ми маємо право про неї казати. І партія «Батьківщина» має, і ті всі партії, які були на Майдані. Тому що ми вибороли цю незалежність. І ми не можемо мовчати, коли зараз призначаються незрозумілі люди на посади. Ми не можемо зрозуміти, як губернатором Кіровоградської області призначається регіонал, який голосував за закони 16 січня. За що ми стояли на Майдані? За що загинула Небесна Сотня? І за що гинуть наші хлопці на передовій? Ми не можемо мовчати, коли бувший губернатор Кіровоградської області Ніколаєнко призначається на державне агентство по відновленню Донбасу. Це що? У нас нема патріотів? Чи у нас немає тої молоді, яка стояла на Майдані? Що це за повернення до тих старих схем? Проголосували за два закони в Верховній Раді. За закон про амністію і за закон про особливий статус Донбасу. Проголосували при виключеному табло. Навіть закони 16 січня голосувалися, коли табло було включено. А зараз що вони приховують? Вони приховують, хто за що голосує. То для чого такі народні депутати і така Верховна Рада, і така влада? Що якщо ми від нашого українського народу приховуємо правду? Два закони про амністію і про особливий статус Донбасу. Що це може на території України бути окремі і особливі території? І чому частину України знову здають невідомо кому? Це що? Подарунок Путіну на день народження? Як кріпаків разом з землею і з людьми. А хто спитав тих людей, чи хочуть, щоб їх здавали, чи не хочуть, щоб їх здавали? А чому не запитали саме мене і саме тих людей, які стояли на Луганському Майдані?
Бо ми живемо на тій території, яку здали. І наші хати, і наші квартири, вони знаходяться там. І зараз, коли прийняли особливий статус цих територій, то ми не маємо змогу повернутися туди. Тому що нас не тільки в полон захоплять, нас просто знищать. А це сотні і тисячі студентів, які навчались в вищих навчальних закладах, які не можуть поїхати додому, які зараз роз'їхалися по всій Україні. І держава не думає про те, як вони будуть жити і за що вони будуть жити. Про цей статус про переселенців я вже чую 5 чи 6 місяців. От з травня, як почали люди виїжджати, так почали й казати про цей статус переселенців. Зараз під вибори начебто вирішили, що будуть там сплачувати по 400 гривень тим людям, які працюють, і по 800 гривень ті, які люди не працюють 2 місяці. Дай Бог, щоб почали сплачувати перед виборами, бо після виборів я не очікую, що це буде. Да й люди не очікують на це. І люди намагаються якось влаштувати без допомоги держави. І я дуже вдячна волонтерам, благодійним фондам, патріотам України, які допомагали нашій українській армії і нашим українським військовим, і нашим переселенцям. Тому що, чесно кажучи, куди діваються державні кошти, я навіть не знаю. Тому що тепловізорами, бронежилетами, касками, зараз теплим одягом, спальними мішками забезпечують саме люди. Відправляють на війну і одягають повністю людину із ніг до голови. І це так, і це правда. Ми проти закону про амністію. Як можна амністувати тих людей, які знищували і знищують зараз патріотів Донеччини і Луганщини? Як можна амністувати тих людей, які зараз утримують в підвалах мирних мешканців, в підвалах наших військовослужбовців, військовополонених? Бо дуже б хотілося, щоб дійсно обмін військовополоненими був на високому рівні. От я їжджу по Україні зараз, і мені скрізь отдають отакі записочки.
Це пишуть матері, жінки тих людей, які знаходяться в полоні. Я передаю цю інформацію. На превеликий жаль, я щовечора телефоную цим людям, але про їх обмін чоловіків і синів поки що мова не йде. Я не знаю, кого там обмінюють, але обмін військовополоненими повинен бути на високому рівні, бо це наші громадяни України. В списку політичної партії «Батьківщина» першим номером іде Надя Савченко. І я як жінка, як патріот України, я дуже горжуся тим, що саме Надя у нас йде під першим номером. Тому що Надю захопили в полон на Луганщині. Вона витягувала поранених. Вона рятувала їм життя. І коли її захопили в полон, Україна каже: ми вболіваємо, ми хвилюємося. Але до Наді Савченко, на Надю Савченко ніхто не звертав увагу. А зараз ми привернули увагу всього світу і показали, що у нас є політв'язні, і ці політв'язні знаходяться в Росії. Як ви думаєте, якщо б громадянин Росії попав в полон до України, що б робила Росія? Так вона б кричала на всіх телеканалах, а Україна мовчить. І мовчала, доки Надя у нас не попала в перший номер списку. Я розмовляла з її адвокатом, особисто я, і питала: скажіть, зміниться відношення до Наді після того, як вона стала кандидатом в народні депутати? І чи краще вам її захищати? На що мені адвокат сказав так. Зараз до неї зовсім інше відношення. Зараз російська правозахисна організація офіційно заявила, що Надя є політв'язнем Росії. І це вона заявила на весь світ. І це саме російська правозахисна організація. Хоча Путін вчора чи позавчора вже там починає знищувати цю організацію, яка чесно про це заявила. Ну, ми знаємо, що там в Росії відбувається. Але Надя буде народним депутатом. І вона буде в нашому парламенті. І вона буде відстоювати інтереси України. І це також дуже важливо.
І ще дуже важливо, щоб нашим хлопцям обов'язково зразу, як вони йдуть в зону АТО, давали статус учасника АТО. Це принципово важливо, тому що зараз статус учасника АТО, а це офіційна інформація Міністерства соціальної політики, отримало всього 152 чоловіка. Ви розумієте, їх було там тисячі, і я це знаю. І тому в військових квитках повинно стояти про те, що коли людина прийшла і коли вона пішла. Для того, щоб потім не доказувати і не збирати довідки про те, що ця людина була саме під цей період в зоні АТО. Я була в Вінниці і зустрілася з двоюрідним братом Костянтина Могилко. Це наш льотчик, який загинув під Славянськом. Це той льотчик, який дійсно герой України. То його дружина майже 3 тижні збирала довідки і доказувала, що він загинув саме в зоні АТО. Так це герой України. А що говорити іншим бійцям? Хлопці дуже хвилюються, тому що інколи в наказах у них є те, що вони знаходяться в Дніпропетровській, Харківській області. А вони стоять на блокпостах саме в Луганській і Донецькій області. І тому статус учасника АТО повинен бути. І ще тут я спілкувалася до прес-конференції з деякими нашими журналістами, вони мене питали, як я відношусь до того, що командири батальйонів є в списках. Ви знаєте, якщо командир батальйону є в списках і він зараз воює там, це одна річ. А якщо людина спекулює на АТО, побула тиждень, два, три, а потім приїздить і каже, що я учасник АТО, і я от такий герой, це зовсім інше. От зараз війна, і нам потрібно воювати. І кожен повинен займатися своєю справою.
І якщо це командир, не може лишати свій загін, свій батальйон, бо він командир, за ним іде люди. І не можна всім командирам йти в Верховну Раду. Політики повинні займатися політикою, військові воювати. І тому у мене є приклади тих командирів, які зараз там на передовій і воюють, і вони навіть нікуди не йшли. Але є приклади і тих людей, які трошечки там побули, і для політичної спекуляції вони зараз їздять і говорять про те, що вони дуже довго воювали. Але це неправильно і так не можна робити. Бо є правда, і люди все бачать, люди все знають. І може потрібно звернути на увагу на тих людей, які саме допомагають бійцям АТО. Бо збирати допомогу, вести туди, забезпечувати ці загони – це важливо. І моральна підтримка також важлива. Я знаю, що Анатолій Бондаренко сьогодні повертається, а Микола Добровольський туди їде. І він також буде там в зоні АТО. До речі, вони ніколи про це не кажуть. Вони мовчать. Вони просто роблять свою справу. Але я не можу про це промовчати, тому що я розумію, як це важливо. Ви знаєте, зараз обговорюється тема стіни. Стіна – це якась така споруда, яка повинна огородити Луганську область, Росію, одну частину Луганської області, от іншу частину Луганської області. І на цей проект дається, зараз виділяється з бюджету 66 мільйонів євро. Ви розумієте, які кошти хочуть зарити в землю? Це просто жах. Якщо б'ють гради, якщо б'ють смерчі, то ніяка стіна не допоможе. Якщо йде військова агресія з території Росії на територію України, то ніяка стіна не поможе. І це неправильно, що зараз уряд використовує війну і використовує проект «Стіна» для передвиборної агітації, а також для того, щоб заробити гроші. Тому що проект «Стіна» – це відмиті гроші, просто-напросто. І не можна зараз брати владу і говорити, і піаритись на цій владі, коли йде війна. І зараз я хочу сказати, що я думала, що щось зміниться за ці півроку, які пройшли після Майдана Гідності. Та вже більше, ніж півроку, бо це було наприкінці лютого, а вже майже восьмий місяць іде. Сьомий. Але в країні нічого не змінилося. Ті, хто грабував країну, ті продовжують грабувати. Ми рефінансуємо банки сина Януковича. Бізнес Єфремова як працював, так і працює. Бізнес одіозних депутатів від партії регіонів і комуністів як працював, так і працює. Я їхала по Черкащині і дивлюся опозиційний блок. А скажіть мені, будь ласка, з яких пір ті люди, які обікрали Україну, стали опозицією? З яких пір ті люди, які не постраждали геть, у яких не забрали те, що вони накрали, зараз розповідають, як потрібно будувати Україну? А вони чим займалися протягом останніх 10 років? Чому ж вони не відбудували Україну? Чому ж вони не знищили і не посадили корупційних правоохоронців, прокуратуру? Чому всі на своїх місцях? Оцього я не розумію. Не можна жити двойними стандартами. І не можна зраджувати Україну. І не можна зраджувати український народ. Ніхто не поніс відповідальність за смерть Небесної Сотні. І я вважаю, що наша команда, тут дуже багато нових облич і дуже багато молоді. Я вважаю, що це правильно. Якщо подивитися на навіть першу десятку, у нас 7 людей взагалі нових, молодих, які можуть і будуть будувати державу. Бо казали, молодь не така. Неправда. Молодь у нас дуже прекрасна. Хто вийшов перший на Майдан? Молодь. Хто зараз у нас на блокпостах стоїть? Молодь.
Ми просто інколи не довіряємо молоді. Ми просто не звертаємо на неї увагу. А це неправильно. Тому що від молоді залежить наше майбутнє. І тому ми висуваємо молодь. Але дуже хотілося, щоб саме молодь прийшла на вибори. І саме молодь обирала і думала. Бо наша молодь дуже прекрасна і думаюча. І їй будувати країну, і їй будувати державу. І тому я вважаю, що ми разом обов'язково переможемо. І ніколи не потрібно зламатися. Потрібно йти вперед, бо Україна переможе. І недаремно жеребкування пройшло 26 вересня, вибори будуть 26 жовтня, і номер в виборчому списку у нас буде 26. Тобто 26 якось іде ця цифра у нас, може, магічна, а може, історична для нашої України. Дякую за увагу. Я потім готова відповісти на запитання.
Будь ласка, Микола.